Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини Стрия. Як минув день у місті, дізнайтесь за мить, дочекайтесь. першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року розпорядженням представника президента України в Стрийському районі Романа Шрамов'ята у приміщенні колишнього міськкому компартії було відкрито дитячу школу мистецтв, аналогів якій на той час в Україні не було. За двадцять років свого існування вона стала справжнім осередком естетичного виховання дітей, чистим джерелом юних талантів, покликаних розвивати українське професійне мистецтво, підтримувати українські традиції, народну пісню, оздоровлювати український дух. З нагоди двадцятиріччя Стрийської дитячої школи мистецтв у міському будинку культури відбувся святковий ювілейний концерт, своєрідний творчий звіт колективу перед земляками. З подробицями наші кореспонденти.
Щоб привітати своїх улюбленців, вкотре насолодитися їхнім мистецтвом, у залі М П К зібралася мало не вся культурно-мистецька освітянська еліта міста, представники влади на чолі з міським головою Романом Шрамов'ятом, батьки вихованців школи ювіляра.
Пройшло вже двадцять років, як біля гір Карпат акордом нових кроків вирує творчий сад. Буяють світом весни, зникають світлі літ, у спогадах воскресне мистецький наш політ.
Було розпорядження президента Кравчука, що всі будинки міському партії мали бути передані сюди. Значить, ми цього не зробили. Значить, з ініціативи Зиновія Куйбіда він прийшов з пропозицією створити школу мистецтв. Я би хотів від себе, думаю, так само і від вас, подякувати перш за все Зиновію Куйбіді за це, що його ідея, його думка знайшла втілення в життя в нашому чарівному місті Стрию. Також подякувати його працівникам, викладачам за це, що вони вчать наших дітей, побажати їм і надальше творити це хорошу справу, значить, на багато-багато років для наших дітей, для нашого Стрия і своїми виступами за кордоном прославляти місто Stryi, прославляти нашу Україну.
Якщо двадцять років тому в школі двадцять три викладачі навчали двісті п'ятдесят дітей, то сьогодні заняття з більш як шістьмастами учнів ведуть сорок вісім викладачів. Далеко за межами міста знають ансамблі народного танцю «Стрияночка», «Намисто», «Грація», «Едельвейс», інші колективи та виконавців.
За цей час через різні відділення нашої школи мистецтва пройшло понад півтори тисячі випускників, чимало з яких навчаються або закінчили спеціалізовані мистецькі заклади, стали професійними артистами чи художниками. Цього дня було багато теплих слів, подарунків, квітів і оплесків, в тому числі на адресу особисто незмінного директора школи Зіновія Куйбіди.
Сьогодні серце, душа переповнені моєю радостю за те, що мої мрії збулись. Я думаю, що ви сьогодні побачили підсумок цієї роботи за двадцять років. Це, це безперечно, починалось дуже тяжко, тому що не було е, прикладу такої школи мистецтв, і ми були першопроходцями. І це нам вдалося. Думаю, що вона, напевне, буде мати велике майбутнє.
В добрий час. Василь Алєксєєв, Роман Купранець, Тарас Мигаленко для Стрийських новин.
Повну телеверсію мистецького свята школи ювіляра дивіться на нашому каналі в передачі «Тут плекаються таланти». Україна і Польща скасують плату за національні візи до початку червня. Про це заявив директор департаменту з інформаційної політики Олег Волошин. За його словами, планується візит міністра закордонних справ Константина Грищенка до Перемишля, де й буде підписано таку угоду. Після цього угода потребуватиме ратифікації на рівні урядів України та Польщі. Нагадаємо, консульські установи Польщі видали громадянам України понад п'ятсот сімдесят тисяч віз у дві тисячі одинадцятому році, що на сто сімнадцять тисяч або на двадцять п'ять відсотків більше, ніж у дві тисячі десятому році. Статистика нещасть. За січень-березень цього року в Львівській області внаслідок Д Т П загинула п'ятдесят одна особа, торік на десять менше. Під час пожеж загинуло тридцять три особи, торік лише п'ятнадцять. Про це повідомило Головне управління статистики у Львівській області. Серед загиблих Д Т П найбільше пішоходів – тридцять чотири, а це на тринадцять осіб більше, ніж у дві тисячі одинадцятому році. В Д Т П в легковому транспорті загинуло чотирнадцять осіб, торік дванадцять. Від навмисних самоушкоджень померло сорок п'ять осіб, стільки ж було й торік. Також зареєстровано дванадцять потопельників, у дві тисячі одинадцятому році їх було дев'ять.
На Львівщині пік активності кліщів уже зареєстровано понад двадцять офіційних випадків. А от поширені вони всюди, у кожному парку і сквері. Буває понад тисячу офіційних звернень за рік по Львівській області. Кліщі є переносниками таких небезпечних хвороб, як кліщовий вірусний енцефаліт або кліщовий системний бореліоз, який вражає центральну нервову систему. Важливими є індивідуальні заходи захисту. Обов'язково слід захищати себе одягом та відлякуючими засобами, такими як креми, ароматичні олії, бальзам, зірочка тощо. Кліщ любить тонку і ніжну шкіру за вухом, у волосяній частині, під пахвами та молочними залозами. Тому після відпочинку слід ретельно себе оглянути, щоб уникнути неприємностей. І на кінець випуску невеличке оголошення. першого червня у Стрию відбудеться культурно-мистецька акція, присвячена відомому композитору, акордеоністу та українському пісняру стриянину Богдану Весоловському. У програмі заходу панахида на могилі композитора, посвячення меморіальної дошки на будинку, де проживав Богдан Весоловський. Також у міському будинку культури відбудеться концерт «Прийшов вже час», на якому музиканти виконуватимуть твори видатного стриянина. На сьогодні я ставлю крапку. Телелан крапка ком крапка ю а, незмінна адреса нашого сайту. Побачимось завтра о цій же порі. Щасти.
Кажуть, життя допомагає вбити час, а той, в свою чергу, допомагає вкоротити життя. Час спорту на нашому каналі, в студії Олег Филик. Вітаю. Янукович оголосив про повну готовність України до Євро двадцять дванадцять. Президент України Віктор Янукович заявив, що країна готова до проведення Євро на сто відсотків. Про це він повідомив під час зустрічі з сенатором від штату Іллінойс. Янукович підкреслив, що такі масштабні події, як Євро, є дуже вагомими в контексті розвитку держави. Говорячи про підготовку України до європейської першості, президент зазначив, що, безумовно, фінансово-організаційне навантаження було дуже серйозне. Він також зазначив, що у понеділок сталася значна подія в контексті підготовки України до Євро – відкритий термінал Д міжнародного аеропорту Бориспіль, який прийматиме іноземних гостей континентальної першості. А тим часом корупція на Євро двадцять дванадцять зростає за графіком. На тлі корупції витрати на нові стадіони для чемпіонату Європи з футболу в Україні в два рази перевищують аналогічний показник для Польщі. Про це йдеться в статті Ендрю Ланлі і Дар'ї Класнорудської для Bloomberg. За рівнем сприйняття корупції Україна випередила Того, Уганду і Таджикистан. Як відомо, з тих пір, як у дві тисячі десятому році до влади прийшов Віктор Янукович, Україна перемістилася на сто п'ятдесят друге місце сто тридцять четвертого в індексі Transparency International. В Україні нігерійці є, а расизму немає. Тренер київського «Динамо» Олег Лужний запевнив, що в Україні немає проблем, пов'язаних з расизмом. Ні, я ніколи не чув про це. У нас грають нігерійські футболісти, а я ніколи про расизм не чув, сказав Лужний. Нагадаємо, гравець збірної Англії Сол Кембл заявив, що Польща і Україна не повинні проводити євро через те, що в цих країнах розповсюджені расизм і насильство.
Американський канал оголосив про смерть Мессі. Твіттер інформаційного порту Fox Sports шокував весь світ, повідомивши про смерть Ліонела Мессі. У повідомленні йшлося, що у гравця під час тренування зупинилося серце. Цей пост був видалений через кілька хвилин після публікації. Fox Sports відмовився розкривати причини дезінформації. Головною версією того, що сталося, залишається злом аккаунта. Додамо, що сам Ліонел Мессі, всупереч повідомленням американського телеканалу, живий і здоровий. Стрибок з парашутом з космосу. Відомий у світі парашутистів екстремальний Фелікс Баумгартнер задумав поставити новий світовий рекорд. Він стрибне вниз з висоти тридцять сім з половиною кілометрів. Це практично межа атмосфери. Попередній рекорд тридцять п'ять кілометрів поставлений ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році льотчиком-випробовувачем Джо Кітингом. Тепер же, можливо, цей рекорд буде побито, і тоді він теж триматиметься, ну, дуже довго. Навряд чи хтось зможе забратися ще вище. І на цьому прощаюся з вами. Бережіть себе, пам'ятаємо, все буде добре, бо будь-яка проблема – це можливість стати кращим.
Як прогнозують синоптики, завтра на Стрийщині хмарна погода з проясненням. Вдень буде йти дощ. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят відсотків, температура повітря вночі дев'ять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять з позначкою плюс. Вітер дутиме в східному напрямку два-п'ять метрів за секунду.